Вітаю тебе, друже! Сьогодні починаю нову тему під назвою «Таємниця Божого Царства», те, що реально формує наше життя і приносить реальні зміни. Це дуже важлива тема, так що будь зі мною в цих відео. І сьогодні перше відео під назвою «Таємниця Божого Царства». І ось є питання. Чому одні люди мають в своєму житті успіх, те, що вони роблять, у них все виходить, таке відчуття, що вони прямо притягують благословіння в своє життя, що нібито вони такі любимчики від Бога. А інші люди дуже добрі, талановиті, постійно знаходяться в якоїсь боротьбі. Чому хтось досягає успіху і так виглядає, що ну майже без зусиль, а хтось працює на ізнос, але все рівно результату немає. І сьогодні я відкрию тобі таємницю, яку Ісус назвав таємницею Царства Божого, про яку написано в Біблії, написано в Євангелії. І зразу хочу тебе попередити, це не якась релігійна теорія, це духовний закон, який працює у житті кожної людини. І працює незалежно від того, чи віриш ти в це, чи не віриш, чи приймаєш ти це, чи ні. Тому залишайся зі мною до кінця. Те, що ти почуєш сьогодні, зміни твоє розуміння життя назавжди. Давай поглянемо на своє життя. Поглянемо чесно, без того, щоб захищати себе, когось звинувачувати, шукати відповідальних. От те, що ти маєш зараз в своєму житті, да? Твоя робота, твої стосунки, твій фінансовий стан, твоє здоров'я – це все не просто якась випадковість або те, що тобі просто інші люди дали. Це все те, що ти маєш, це є тільки частина. І частина, видима частина твого життя. Це нібито плоди того, що бачать інші, те, що бачиш ти, те, що ти маєш, те, що ти можеш пощупати. Але є в твоєму житті ще інша частина, невидима частина, яку хтось усвідомлює, хтось ні. І це ми можемо назвати корінням. Це те, що відбувається всередині тебе. Це твої думки, твої переконання, твої уявлення про себе, твоє бачення минулого, майбутнього, твої внутрішні діалоги.
І всьому цьому є ключова річ, яку більшість людей не розуміють. Те, що ти маєш зовні сьогодні, якість твого життя, це завжди результат того, що ти маєш або що відбувається всередині. От відкрий перший псалом, і там написані такі слова. Там написано про людину, яка має успіх, яка блажена. Там сказано про людину, яка буде як дерево, посаджене при потоках води, що приносить свій плід у свій час, листя його не опадає, і все, що він робить, він має успіх. От така чудова, красива картина. Але зверни увагу е, на те, що говорить цей текст. Текст не говорить тільки про плід, тільки про зовнішню частину життя людини, що ця людина блажена. Не про це в першу чергу. Чергу він говорить про дерево, яке що посаджено при воді. Тобто воно говорить спочатку про невидиму частину, говорить про коріння, про те, що люди не бачать, але те, що впливає на те, що зовні. Що це реально і практично означає для нас? Коли дерево має доступ до води, має гарне коріння, воно не напружується, щоби дати плід, щоби мати листя, щоби мати успіх. Плід з'являється природно, сам собою. Чому? Бо коріння живиться правильним джерелом. І це те, що говорить Біблія, що так само і в твоєму житті. Коли твої думки, тобто ця прихована частина, твоє бачення, твої переконання живляться правильним джерелом, то тоді твоє життя зовнішнє, воно природно приносить свій плід, відповідний. І тобі не потрібно мучитися. Ти зростаєш, і це відбувається природно. І тепер дуже важливо, в Євангелії від Марка, в четвертому розділі, Ісус розповідає притчу про сіяча і каже своїм учням, що вам дано знати таємницю Божого Царства, таємницю Божого Царства. І яка ця от така дивна таємниця? Ісус пояснює, що Царство Боже – це як насіння. Ти кидаєш його в землю, і воно росте вдень і вночі, коли ти спиш і коли не спиш.
Ти навіть не розумієш, як саме це відбувається. Каже про це, каже Ісус. Але воно відбувається. Спочатку стебло, потім колос, потім зерно в колосі. І це вже є видимий результат. І це не просто якісь релігійні слова, які каже Ісус. Це про те, як працює духовне життя. Тобто існують духовні закони, про які говорить Ісус, які керують цим світом. І вони виглядають так, що з невидимого з'являється видиме. Да? Насіння, яке ніхто не бачить, коріння, яке ніхто не бачить. А те, що ми бачимо зовні, це результат внутрішній. І тому от таке питання. Що ти сієш у своєму серці? Які думки, які слова, яке бачення, бачення твого майбутнього? От все це, що зараз я кажу, це все є насіння. І воно обов'язково дасть свій врожай. Повір мені, хороший чи поганий, але це все рівно станеться. І ось де більшість людей помиляються. Вони намагаються змінити плоди, да, чи змінити зовні в своєму житті, змінити якість життя. І вони намагаються змінити ці плоди, не торкаючись коріння того, чого саме це виростає. Людина хоче більше грошей. І що вона думає? Треба що, більше працювати. Але якщо в голові у людини думки «у мене ніколи не вистачає, я бідна людина, у мене нічого не виходить», якщо всередині переконання, що я не вартий, недостойний большого в житті, от повір мені, жодна кількість роботи не змінить результат. Людина хоче хороші стосунки. Але якщо вона в серці носить всередині себе якісь образи, страх, вона носить недовіру і знову шукає розв'язання зовні, да, от в інших людях, не розуміючи, що проблема не в інших людях, і проблема не в партнері, і не в обставинах, проблема у внутрішньому світі цієї людини, нічого не зміниться. Ісус сказав про це прямо, що добре дерево не може приносити злі плоди, і гніве дерево приносити добрі. От про що говорить Ісус? Що таке дерево? Дерево – це те, що має коріння.
І чи буде воно добре, чи, або чи буде воно гниле, залежить не просто від обставин, а від коріння. Тобто, іншими словами, хочеш інші плоди, почни з коріння. Тож, як це працює практично? Це працює, повір мені, дуже просто. Якщо ти хочеш змінити своє життя, почни з невидимого. Почни з того, що ти думаєш про себе. Що ти говориш собі щодня. У що ти віриш, про яке бачення ти маєш свого майбутнього, що, яку картину свого життя ти тримаєш в своєму серці. Повір, вона у тебе є. І повір мені, що вона повністю співпадає з тим, що тебе оточує зовнішність сьогодні. Царство Божє – це не десь, от як люди думають, на небі, після смерті, да, тут в житті ми нічого не можемо змінити. Це духовний принцип і принципи, які працюють сьогодні, тут, в нашому житті, в реальності і працюють зараз. І головний принцип із всього цього, що казав Ісус, це зміни коріння, і тоді зміниться плід. Тепер я хочу сказати, що наступні чотири відео ми розберемо конкретні речі, які формують твоє життя зсередині. І це буде дуже практично і глибоко, і, повір мені, воно змінить багато чого в твоєму мисленні і в твоєму житті. Тому сьогодні підписуйся на цей канал, щоб не пропустити наступне відео. Став лайк. Якщо ця тема резонує з тобою, напиши в коментарях, яку сферу свого життя ти бажаєш змінити. А я бажаю тобі благословіння, я бажаю тобі успіхів і пам'ятай, що Ісус каже, нема нічого потаємного, нема нічого прихованого, того, що всередині, що не стало би явним і видимим. Бажаю тобі благословіння і до зустрічі в наступному відео.